Президент Америки нещодавно ввів 25% імпортні мита. І ось до чого це призвело. Jaguar Land Rover повністю припинили експорт авто до Сполучених Штатів. Audi не відвантажує свої автомобілі до дилерських центрів. Це вже торкнулося бестселерів Q5 та A6, а взагалі 35 тисяч новеньких Audi зависли в повітрі. Вони просто десь там у портах. Jeep та Chrysler повністю зупинили свої заводи, а Infiniti більше не приймає замовлення на QX50 та QX55. Зараз ми розберемось повністю з шаленим підняттям тарифів та податків Трампа, як це торкнеться автомобільної галузі загалом та конкретно доставки авто зі США. Торгівельна війна Трампа. Що це взагалі таке? Якщо пояснювати просто, президент США підняв відсотки мита майже на весь імпорт. Безліч галузей вже страждає. Президент це пояснює свої кроки, дії і ось цей хаос світової економіки як крок до розвитку внутрішнього американського ринку, перенесення виробництва усього, що можна, прямо до Сполучених Штатів, а також нереальне збагачення компаній, які і так знаходяться, працюють та виробляють свою продукцію в Америці. Але так це насправді чи ні, розберемося на прикладі важливого для нас автомобільного ринку. З 2 на 3 квітня Трамп оголосив проведення 25% мита на ввезені в США автомобілі та автозапчастини. Одразу зауважу, США імпортували приблизно 8 мільйонів авто на рік до інших країн на суму 240 мільярдів доларів. І тут я запитаю, все ж було добре, нащо це взагалі? А сам Трамп вважає, що автомобільна сфера буде йому дуже вдячна. Щоправда, для американців, та й не тільки, автомобілі подорожчають на тисячі доларів, а на виробників чекає що? Падіння прибутку. Через нестабільну ситуацію нові автомобілі вже дорожчають приблизно на 5-10 тисяч доларів. Швидко зростає попит на БУ автомобілі, особливо на страхових аукціонах, і це прогнозує зростання цін на БУ автомобілі до 10-20% уже починаючи з травня. Для нас це означає тільки одне: авто, яке ви ще сьогодні могли б придбати умовно за 10 тисяч доларів, через декілька тижнів коштуватиме 12 тисяч і більше. Зростання цін на нові авто через мита Трампа – це факт. Одразу зросте ціна на найпопулярніші автомобілі Америки. Це компактні кросовери до 30 Тисяч. Чому? Тому що майже всі вони іноземного виробництва, тому підпадають під ось цих 25% підвищення. Преміум бренди також приєднуються. До прикладу, Ferrari з 1 квітня вже підняла ціну на деякі свої моделі на 10%. Автострахування також найімовірніше подорожчає на 20%. Спитаєте, чому? Тому що мита зроблять ремонт дорожчим і частково через вищі витрати на нові запчастини. А Тесла подорожчає завдяки акумуляторам, які досі поставляються з Китаю. Ті самі американські General Motors і Stellantis значно постраждають, адже половина модельного ряду цих концернів, вона вразлива до мит, через що іноземні деталі в своїх авто. Мита негативно вплинуть і на японських виробників, насамперед Toyota та Honda, які експортують у Штати значну кількість авто і запчастин. Обидві компанії мають великі заводи в Канаді, а це робить їх прямо таки небезпечно вразливими до додаткових витрат. І те саме стосується південнокорейських Hyundai та Kia. Як приклад, субкомпактний, максимально популярний в Америці кросовер Hyundai Venue, середня вартість якого становила 24 тисячі доларів і може зрости до 28,5 тисяч. Запровадження нових мит ще й дуже величезна проблема для і так кризового німецького авторинку і взагалі автопрому, тому що після Китаю США – це найважливіший ринок для Volkswagen, Mercedes, Porsche і BMW. І щоб пом'якшити удар, їм або доведеться підіймати ціни, або потрібно буде перенести все виробництво в США. І, звичайно, мені здається, вони виберуть те, що менш затратне. Перше. А взагалі, якщо вони навіть виберуть і друге, то все одно це по ланцюговій реакції приведе до першого. А найцікавіше і при тому найстрашніше, що деякі автомобільні гіганти вже реагують на мита. Ви вже чули, як я розповідав про Jaguar Land Rover, Infiniti та Audi на початку. Розуміючи ситуацію, які висновки для ринку авто зі США можна зробити вже? Ми впевнені, що вам захочеться висловитися щодо 90-денної паузи на нові мита від Трампа, але поспішаємо вас засмутити. Після оголошення про паузу невизначеність і паніка в автомобільній індустрії нікуди не зникли. Постачання нових авто як були призупинені, так і залишаються такими. Але вважайте ці 90 днів додатковою можливістю для себе. Зовсім скоро подорожчають авто з незначними пошкодженнями. Подорожчають популярні бренди, такі як Toyota, Honda, Chevrolet, BMW, Audi, Volkswagen, Porsche.
Ріст цін 100% чекає на суви, на електрокари, на кросовери і на пікапи. Кросовери – це максимально слабке місце, тому що в нас в Україні їх теж полюбляють. Проте в цьому всьому ви зараз здивуєтесь, але є максимально величезний плюс для всіх тих, хто не чекатиме. Тому що це ідеальний момент, щоб застовпити авто за поточною вигідною ціною, пройти перевірку, торги та оформлення до того, як ринок вистрілить. І, звичайно, зекономити до 2-3 тисяч доларів просто зараз. Не чекайте. Користуйтесь знанням ситуації просто зараз і замовляйте авто зі США. Ну і, звичайно, з цим допоможемо ми, компанія Grand Car, тож усі контакти в описі під цим відео. Користуйтесь і не баріться. Звичайно, поставте вподобайку, підписку і напишіть коментар, що думаєте про нові мита саме ви.